Ну, нарешті знайшли чарівне місце для риболовлі на сухому Кагамлику. Чудова погода. Ну, поки що нічого не спіймалося.
Ловимо на звичайний поплавок без всіляких додумок. У якості наживки застосовуємо опариша. Зараз бачите двох бабок. Ну і, звісно, повітряна тривога. Куди ж без неї? Десь за півгодини рибалки почалася покльовка. Видно, що підійшла риба.
Перша рибка на сухому Кагамлиці. Що це за піранія? А ні, це йорш. Справжній. Дуже гарний. Треба відпустити. Який він гарний. Дивіться просто, який райдужний, переливається на сонці. Оце прям такого і в акваріумі можна розводити. Бо гарний. На добру вдачу відпускаємо у вільне плавання. Ого! Винищувач полетів який. Зараз настав саме час для риболовлі. Риба підходить.
Це Сухий Кагамлик у місті Кременчук. Так. Ще один закид. О, Господи. Маленька. Чи платвічка. Це буде тепер такий релакс-контент для відновлення психіки. Прямо піді мною такі рибки плавають. Вони якісь ну, дуже гарні. А це, ого, який жук. Бачите? Клоп. Ось вона. Дивіться. Ну тут вона якась поранена. Це не наша явно. Це її хтось вже, видно, якась хижа риба ловила. І так от залишились такі шрами.
Ну така. О, воно тут вдво-, вдвоє плавають. І ого, яка гарна. Що це якісь, якісь тропічні види риб. Дивіться, яка тут у нього луска збоку. Іридесцентна. Що це таке? Які ж вони гарні. Ну, бачите, на зябрових кришках у неї такий колір дуже незвичний. Вон яка гарна рибка. Ну, скільки себе пам'ятаю, такого ніколи не бачив в наших водоймах. Це вже якась екзотика. І характерно вони такою стайкою тримаються. Так. Азіатського шершня хочу вам показати. Ага, ось він, ось він, ось він. Ну, не азіатського, просто звичайного. Чимось він тут годується. Коротше, тут якась така цікава місцина, що взагалі всі види тварин є.
Як виявилося згодом, ця риба – царьок або сонячний окунь звичайний. Це відносно невелика риба, довжина якої досягає сорока сантиметрів і ваги шістсот грамів. Однак в річках України її довжина не перевищує двадцять сантиметрів. Початково ця риба розповсюджена у водоймах Північної Америки від Вашингтону і Орегону на Тихоокеанському узбережжі до Джорджії на Атлантичному узбережжі. Вважається, що цей вид був завезений до Європи акваріумістами всередині дев'ятнадцятого століття, в подальшому потрапив у природнє середовище.
Це вона під водою стільки пропливла. Метрів десять.
Так, ну тут серед маєтків королівських є такі цікавенькі скульптури. Ну, якийсь кременчуцький майстер виробив. О, і корабель, котик. О, ще якийсь
Черепаха. О, котики відпочивають. Буратіно. Дуже гарні скульптури. Жабеня якесь таке. Незнайко. О, тут лицар веселий. Чи це римлянин? Незрозуміло. Римлянин з алебардою. Таке бувало? Щось мені здається, не дуже. Так, Гена з Чебурашкою. Це у нас вовк. Ну погоді. І заяць. Золота рибка, соняхи, гармата з якимось незрозумілим начинням. Так, а це хто з машиною? Я б сказав, що айболит, але у нього нема стетоскопа. Такі тут цікавинки є. Непогано люди живуть, непогано.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео поліпшило ваш настрій. Прошу прокоментувати, поставити лайк чи дизлайк, підписатися. Ну і до нових зустрічей!